3 березня 1906 року в Криму вийшов перший номер журналу «Алем і Нісван» або «Жіночий світ». Сьогодні цей журнал не можна уявити без його ідейної натхненниці Шефіки Гаспринської, доньки відомого кримськотатарського просвітителя Ісмаїла Гаспринського. Власне, саме він офіційно призначає головною редакторкою журналу Шефіку в день її 20-річчя. Це був справжній подарунок та велика відповідальність, і вона впоралася. Спочатку журнал видавався як безкоштовний щотижневий додаток до газети «Терджиман», а з 1908 року став самостійним виданням та першим у світі тюрко-мусульманським жіночим журналом. Друкувався кримськотатарською мовою арабською графікою в Бахчисараї. За короткий час журнал став користуватися шаленою популярністю. Алем і Нісван публікував релігійні тексти про права жінок у шаріаті, світські поради щодо гігієни, домашньої праці та рукоділля. У журналі були розділи, присвячені науки та літературі. Також читачкам пропонували біографії знаменитих жінок, розповіді про інші країни, сторінки художньої літератури. Шефіка Гаспринська доклала багато зусиль, щоб об'єднати панянок для рішення їх проблем не тільки в Криму, але і у всьому мусульманському світі. У журналі обговорювалися програми жіночих товариств, їх діяльність, а також проблеми навчання дівчаток-мусульманок, відкриття шкіл для них. Мабуть, такі теми насторожували російських чиновників, яким абсолютно не подобався розвиток в культурі кримських татар. І в 1912 році влада без пояснень заборонила видання журналу. Це був удар для Шефіки. Відновити видання журналу не вдалося. До наших днів збереглися тільки декілька екземплярів.